Щоб ви знали, бо вам треба буде боятися скоро. Як ловите людей, думаєте, ви будете безкарні?
Я не ловлю людей.
Ну кого ви ловите?
Я ловлю порушників.
Яких порушників?
Правила дорожнього руху.
Пра-па-па-па-па. Ти знімаєш?
Що?
Знімаєш?
Фіксую.
Дивіться, давайте з'ясуємо, хто відмовляється, не відмовляється. Якщо ви дійсно не вживали алкоголю, технічний прилад показує, що у вас є до 0,2 проміли, вам щасливої дороги, або ми вас підвезли, чи перевірили ваше посвідчення водія, та будьте здорові.
Ну, ну ви розумієте, я не є фізичною особою. Я казав, є 62 стаття вашого закону про національну поліцію. Зобов'язана фізична юридична особа. Якщо ви покажете, що десь людина зобов'язана, я не відмовлюся. А я не можу відмовитись від того, що мені не потрібне. Все по вашому закону.
Ну, питання, давайте дослівно.
Походу спати будемо тут. А?
Да, дійсно, ознайомився, щоб дослівно, тобто стаття 62 Закону України про національну поліцію. Гарантії професійної діяльності поліцейського. Поліцейський під час виконання покладених на нього поліцією повноважень є представником держави. Другий пункт. Законні вимоги поліцейського є обов'язковими для виконання всіма фізичними та юридичними особами.
Фізик.
Поліцейський під час виконання покладених на нього обов'язків підпорядковується тільки своєму безпосередньому та прямому керівництву.
Ну, а де там за людину йдеться, що зобов'язана
Видно, є таке, що бачу, що дійсно нормально.
Ну, красавчик, да?
Все кажете. Нормально говорите.
Галочка вже є. Ну, а я ще й ваш колега не відповідає, хто заказав протокол той, що пишуть. Ну, типу, якщо це комерційна фірма, національна поліція.
Ні, це я казав протокол. Я ж заказав, а діємо згідно до закону України про національну поліцію.
Ну, ви ж юридична. Ну, ви ж послуги надаєте, хтось має заказчиком бути протоколу? Чи як?
Що саме з заказчиком? Є звернення, де на лінію 102 надійшло, що про те, що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ну, а не. Ну.
Та можете перебувати в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, але я не перебуваю, це лише може хтось.
Ні, ну ви стверджуєте та заперечуєте даний факт. З метою простування, давайте, оскільки вам названі будуть ознаки.
Ну. Ну.
Спокійно зараз, якщо ви бажаєте, за вашою згодою, тут на місці зупинки, за допомогою технічного приладу, газоаналізатор алкотестер 6810, пройдемо огляд згідно до чинного законодавства.
Ну. Ну. Я казав, ви самі знаєте, на кого законодавство поширюється.
Та й все, та нема проблем.
До людей.
Спростували, будьте здорові.
Ну просто навіщо ви, типу, жалієтесь, що типу, ми вас знімаємо і так далі, якщо ви.
Чого ж ми жаліємося? Вам хтось сказав, не знімайте. Будь ласка, це вас, ну, тут гласні дії, тут ніхто.
Ні, ні, це не по офіційному підходять, питаються, навіщо ми це робимо.
А, не по офіційному підходять.
Да. Ну ви ж самі пиняєте нас і потім питаєтесь. Хтось щось порушив?
Чого ловимо? Ловимо.
Що? Да.
Ти нормально знімаєш, чи ти дверку знімаєш? Що?
Офігенно.
Дивись.
Новина. Тут сказати. Зараз подивіться, зараз. О.
Да.
Да, чітко.
О, ви знайшли Максима Леснічука Миколайовича? А можете з ним поговорити? Спитатися, що він пройшов алкотестер?
Ні. То Лесничук Максим Миколайович, ми вашу особу встановили 28.09.2003 року.
Ні, це не моя особа. Ну. Ну, ви вважаєте, що це Леснічук Максим Миколайович, так?
Кременецький, вулиця Климова, будинок 4. Ваше місце проживання.
Ну, то можете з ним поговорити, спробувати. Якщо це Леснічук Максим Миколайович.
Не притягалися ви до адміністративної відповідальності.
Я ні до чого не притягався.
Хто Лесничук? Що ви маєте на увазі? Збоку сидить Лесничук?
Ні. У вас на телефоні, то поговоріть з ним, якщо ви кажете, що це Леснічук. Спитайтеся, чи він хоче пройти алкотестер, чи ні.
Дані фотографії.
Ну, спитайтеся в Леснічука, чи він хоче пройти алкотестер. Бо попробуйте з ним поговорити.
В натурі.
Ви повнолітні, думаю, бачите, путаємо вас, вони називаються не поліція.
То ви мене не путаєте, я людина.
Не даєте будь-яких документів для ознайомлення.
То в мене вони що є? У мене їх ніколи не було.
<laughs> Чуєш?
Що?
Сюрприз.
Бачите, смієтеся ви так собі.
Ні, ні, ми з вас ні краплі не стьобаємось,
Ну смійтеся, це ваше право.
Ми не з вас, ні.
бо це фізична особа має документи, людина не має.
Ні в якому разі.
І так само підпис ставить, це фізична особа, людина не ставить підписи.
Так.
Просто ви не розумієте цього.
Ми ще не дійшли до підпису. Коли вам зачитаємо протокол адміністративний, ви ознайомитеся, бажаєте ознайомитися, ознайомитися.
Що? Ну це ж до мене ніякого відношення немає.
Я вам запропоную.
І мені не обґрунтували, хто заказав протокол цей.
Так.
Дивіться, всі дії відповідно до статті 289, 286 Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте 10 днів.
Да. Дубинська.